Коляда, колядка, для Ісуса дитятка, для усього роду, на добро та згоду.
Із різдвяною зіркою в костюмах ангелів, звіздарів, царів і вельмож того часу діти з благодійного фонду «Карітас Полтава» прийшли привітати працівників телеканалів ІРТ та «Місто+» із Різдвом.
Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі й простори. Новину дивну сповістила. Марія сина породила.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі й щасливі з вашими дітками.
Організатори вертепу кажуть, традиція колядувати для полтавців у «Карітасі» існує вже шостий рік поспіль. Проте цього року до різдвяної коляди долучилися і діти-переселенці.
Ми знайшли стародавні українські колядки, але трохи вони перероблені. І ми взяли «Щедрик», тому що 100 років в цьому році виповнюється нашій щедрівці Леонтовича, відомі, зараз всі її в Україні співають. Інші дві ми взяли, тому що «Різдвяна зірка», нам здалося, що вона дуже сучасна, і в сучасних реаліях ми бажаємо миру Україні цій колядки.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Споконвіку колядники вважалися вісниками добра, щастя та миру. Цих чеснот у новому році вони зичили й нашому телеканалу.
Ті діти, ті колядники сьогодні, і не тільки сьогодні, які з давніх давен приходили до своїх рідних, сусідів, друзів, вони, можна сказати, наші колеги, тому що вони несли добру звістку, вони несли новину, вони несли надію, як і ми сьогодні. Дуже важливо, щоб ми один одному допомагали, щоб ми ділилися добрими звістками і щоб ми в цьому році дочекалися цієї найголовнішої доброї звістки нашої перемоги.
Гарно заколядували, а тому і заробили смаколики. Юних колядників телевізійники пригостили печивом та цукерками.